Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І сьогодні буду готувати коктейлі, які ви пишете нам в коментарях. І почну я з цього коктейлю. Тільки не бийте мене, але Jager Sour можна готувати і без білка. Текстура трошки інакша буде, але теж приємною. З того рецепту, що є, я прибрав білок і можна замість нього ще двадцять п'ять мілілітрів апельсинового фрешу. Спробуйте, заодно цікаво знати, то є дивний, чи воно ще комусь смачно. Ми обов'язково зараз спробуємо і скажемо, чи це смачно, чи ні. Тож, беру пропорції, які були написані на Jager Sour, і заміняю білок на двадцять п'ять мілілітрів апельсинового фрешу. І почну я з Єгермейстера п'ятдесят мілілітрів. Далі сік апельсину п'ятдесят мілілітрів. Сік лимона дванадцять з половиною мілілітрів. Та цукровий сироп сім з половиною мілілітрів. Що ж, тепер залишилось тільки збовтати коктейль. Та перелити в келих Old Fashioned. І прикрашу його дегідрованим апельсином. І Jager Sour готов. Так, але не поспішай йти до мене, Діана, тому що я приготую ще один коктейль. Це буде швидко. Що ж, другий коктейль буде ось цей. Відкрив для себе сьогодні мікс ріжський бальзам смородина з тоніком один до двох і слайс імбирю. Цікаво і освіжаюче. Зараз ми це і спробуємо. Що ж, беру келих хайбол і в нього наливаю шістдесят мілілітрів ріжського бальзаму смородини і приблизно сто двадцять мілілітрів тоніку. Тепер треба перемішати та додати слайс імбирю. І коктейль Riga Tonic готов.
Все, можна йти?
Так, тепер чекаю тебе, як завжди, зі своїм.
Як завжди. Взагалі-то моя улюблена рубрика «Що п'ють наші підписники».
<laughs>
Так, з якого пропонуєш мені почати? З першого, як готував?
Ну давай, як готував, так.
Окей. Ну, я думаю, це буде смачно.
Да, апельсин і єгер створені, створені один для одного.
Mm. Mm. Ну, так, так. Ой, до речі, він мені нагадує... М-м- Jager Sour, <laughs> так?
Jager Sour. Ой, дуже приємний такий, прям насичений апельсиновий в кінці.
Угу.
Єгер. Ну, дуже приємне поєднання.
Так, так, зачот.
Якщо, що він тобі нагадує?
Jager Sour.
<laughs>
Так, так. Або е, я можу помилятись, а не єгеріту часу. Ні?
М-м, ні, єгерітовно кисліше, ми знаємо.
Так?
Так.
Ну, ладно. Нехай буде.
Так.
Але все одно дуже смачно, гарне поєднання, поєднання. І лимон, і апельсин, все тут в тему. І єгер взагалі-то не може бути несмачний.
Так, оце мені цікаво. Взагалі, е, тому що тут ріжський бальзам. Тому що я своє, все своє життя багато працював за баром, не секрет. І дуже мало,
В наступному випуску покажеш нам всі свої дипломи.
і дуже мало працював саме з ріжським бальзамом. Бо де не би не працював, його майже ніде не подавали. Там був один такий бар, і то там один коктейль і такий.
Так, так.
Такий собі. Тому цікаво, насправді.
Такі собі. Мені теж цікаво, я мало знайома з рижським бальзамом. Е- нічого не можу сказати про нього як поганого, так і хорошого. Зараз складається в мене така е, най, напевно, об'єктивніша думка, яку я можу сказати, бо е, по іншим алкоголям щось мені подобається, щось не подобається, є свої якісь смакові е, вподобання. Тут же я нічого не можу сказати. Давайте пробувати.
А це смачно?
Ну, це принаймні непогано. Засолодко мені трошки.
Ммм. Такий насичений а, смак.
Смородини, так.
Так.
Дуже класно він поєднується саме з смачно з тоніком. Бо тонік дає таку гірчинку, але мені хочеться трошечки кислого. От, от чогось, чогось кислого. Але я не скажу, що це не смачно, фу, і можна плюватись.
Ні, це прикольно, дуже насичений смак.
Та, гарно відчувається смородина і класний після смак тоніку. Прям вау.
Так.
Неочікувано.
Неочікувано і приємно, скажу так, чесно. А, що ж, перші два прям.
Так. Так, мені сподобались обидва, ви молодці. П'єте гарні коктейлі. <laughs> Цікаво, що буде в двох наступних.
А ти вже знаєш їх чотири? Хтось тобі заспойлерив.
Да-да.
<laughs>
Хтось мені заспойлерив. Але ж ти просто сказав, що їх буде чотири, а які самі не казав. Два вже мені сподобались і чекаю ще два.
Добре.
А ви беріть собі на увагу, слухайте, достойні коктейлі. Ну, можливо, багато хто знайомий з Єгерсауром, ну, мені так здається.
Так, тут просто він більш в апельсинову сторону йде.
Так.
Якщо звичайний Jager Sour, він такий більш, ну, кислий, в принципі, sour, А, то тут він такий більш апельсиновий.
Угу. Так, так. І е, ну, тут, е, що говорити, смачно. А ось тут, я прошу поговорити, я маю на увазі, беріть собі на увагу, що саме ось цей рижський бальзам з смородиною і тоніком мені сподобався. Я подумаю, наприклад, того, щоб додати туди щось кисле, спробувати.
Угу.
Чи не буде там забагато, замало, або може щось іще, якийсь лікер додати і вдосконалити.
Коротше, Діана сьогодні вечором буде займатися міксологією і потім вам відпише. <laughs>
Так, так. Ну, слухайте, беріть на увагу. Класно. Дякую.
Спробуйте приготувати коктейль з пюре монін. Дуже цікавий інгредієнт, не схожий ні на що. Якщо цікаво, можу дати відпрацьовані рецепти. І ось рецепт коктейля під назвою Pink Star. Зараз ми його і приготуємо. Що ж, беру шейкер і в нього наливаю. Текіла Reposado сорок мілілітрів. Пюре монін чорниця тридцять п'ять мілілітрів. Frangelico двадцять мілілітрів. Лікер журавлини двадцять мілілітрів. Сік лайму п'ятнадцять мілілітрів. Та цукровий сироп дванадцять з половиною мілілітрів. Що ж, залишилось тільки збовтати наш коктейль та перелити в келих шале. Що ж, прикрашаю коктейль лохиною, і він готов.
Тут вже такий аромат в тебе, і взагалі цікаво мені спробувати цей коктейль на смак, бо тут і пюре з лохини, правда?
Так,
І е, журавлина, і цей, якщо я не помиляюсь, лікер, він трав'янистий.
помиляєшся, горіховий.
Помиляюсь. А, горіховий. І ще й текіла, і такі супер різні смаки, і мені складно їх поєднати навіть в голові.
Ну так, дуже прямо реально багато всього, і мені цікаво, і плюс пюре це, ну мені, я, до речі, працював з ним не раз, мені дуже подобається, і в цілому і сиропи, і пюре дуже класні.
Одні з найкращих.
Так, і вони дуже насичені, от мені здається, воно не переб'є всі смаки.
Давай пробувати.
Так.
М-м-м. Ну, це смачно. Але...
Але мені здається, франжеліка, тут франжеліка прям дуже домінує.
Та, а не текіла тобі?
Ні, мені прям спочатку дуже насичений горіховий смак, потім пюре.
Так?
Текілу я взагалі, до речі, не відчуваю.
Не ві... О, сталося диво, ти не відчуваєш, а я відчуваю. Я коли от перший ковток роблю, М, я відчуваю. Я відчуваю текілу на перших таких смаках. Є оця гуава. М, ну, а потім так, горіховий сто відсотків. М, ну, це смачно. Це такий прямо барний коктейль, але...
Це смачно. Ну, просто тут багато прям смаків, а їх треба...
Угу. Ну, так розпізнавати, бо, по-перше, він солодкий.
Там, лаймом, лайм не балансує, тут багато реально солодкого всього.
Так, можливо, треба дати трошки менше пюре, і тоді вийде і пінк, і кисло. От. Але, е, ну, коктейль смачний, однозначно. Дякую вам за такий рецепт.
Ну, до речі, жур... от що взагалі не відчуваю, це журавлина, на жаль.
О, так. До речі, так. Я так зараз згадую і... Ладно, давайте пробувати ще. Всі, всі пишуть нам, всі, ну не всі, а деякі коментатори пишуть, що ми багато п'ємо, але хочеться, ну, передати якось, розказати, а смаки досить швидко втрачаються. І я не оправдовуюсь.
<laughs>
Складно відчути журавлину. А, мені здається, вона загубилась через...
Насичені ті смаки.
Угу, угу.
Ну, для мене смачно. Ну, реально смачний коктейль.
Ну, то смачно, смачно.
А пюре теж, знову скажу, хто не куштував взагалі Monin пюре і сиропи, вони дуже класні. Не реклама, до речі. Дуже багато у них на вибір і смаків, і, в принципі, смаків. Я про смаки розкажу. Ось. Ціна трошки завищена, як для мене, не знаю.
Ну, але я думаю, що завищено це через натуральність. Ну, прямо натуральні тут багато компонентів натуральних. Все на першому, на першому місці цукор.
Місце. Ну, тому що, щоб зберігалось, так.
Ну, це консервант, так. Е, та, мені, мені теж подобається. Е, класні там і пюре, і смаки, і вибір, і все, що хочете, в них є. Давай повернемось до коктейлю, не до Моніну, коли Monin замовить нас рекламу.
Ні, просто, просто що він же ж пропонував з Моніном, питав, чи працював я з Моніном, і запропонував цей коктейль.
Угу. Угу. Так, так, Monin досить відома фірма, мені здається, бренд.
Так, крутий французький.
Угу. Молодці.
Так.
З приводу коктейля. Ти сказав, тобі сподобалось, загубилась хіба тільки журавлина.
Журавлина.
Я не б'ю пляшки, я хочу понюхати.
О, та ні.
Насичено, ти думала.
Ну, тут прям та. Ну, якщо він пахне дуже насичено, то, я думаю, на смак теж насичено.
Так.
Ну, так сталося. Я думаю, що можна погратися з пропорціями.
Так, я б от точно дав би, напевно, трошки менше все ж таки пюре.
двадцять.
Ні, ну настільки менше.
Ну, в половину, ні?
Ні, ну десь, може двадцять п'ять. І може трошки менше франжельки я би дав, тому що вона теж насичена і мені теж вона трошки випирає. Але вона смачна. Я просто до чого це кажу, тому що, ну, просто є ще інші інгредієнти, я б хотів їх відчути. Я за це кажу.
Так, так. Ну, бачиш, тобі не показалося текіла, мені смакує. Я відчуваю текілу, але мені здається, в такому балансі, як ти сказав, ну, тут би відчувалися, по-перше, краще смаки, по-друге, класно би відчувався перший інгредієнт, тобто текіла, основний алкогольний, в принципі, на що її туди ставити, якщо ти її не чуєш.
Ну так.
І, ну, а так, дякуємо за рецепт, смачно.
Так, дякую. Дуже крутий коктейль.
Ну, і він достатньо, я тобі скажу, такий складний по інгредієнтах, тобто вдома в тебе має бути бар.
<laughs> Да, да, та, ну, не кожного є, що той лікер, він, а, ну, то якась дивна фірма, я не знаю, просто я на швидкоруч шукав. Взагалі, просто журавлиний лікер мало де використовується. Так само франжеліка, він теж, ну, якщо брати класику, знову ж таки, мало де використовується пюре, це теж на смаки свої, але це пюре можна використовувати не тільки в коктейлях, можна, ну, в коктейлях безалкогольних, типа лимонад або щось таке, можна чаї робити, ну, коротше.
Угу.
Але вона дуже дорога, як для мене, мені.
Угу.
Ну, текіла, текіла має бути, якщо у вас є домашній бар.
Так, незабаром вийде відео е, про домашній бар. Андрій розкаже про алкоголь, тож чекайте.
Так.
Хто давно чекав, ви нарешті дочекаєтесь цього випуску, і він вам розкаже про алкоголь.
Ну, який має бути в домашньому барі. Я не за це казав.
Та, та, ну бажано мати. Просто, ну, вже не один раз йому пишуть в коментарях, що бажано подивитися відео, де, ну, які пляшки, так, так, що, що мати краще в домашньому барі, аби зробити, напевно, якомога більше коктейлів.
Ну, розповідаю. Так, що раджу, що не раджу. Так.
І це скоро вийде. Давай ще раз <laughs> повернемося до цього коктейля. А,
Боже, як довго ми про нього говоримо.
говоримо, так, це все текіла. І е, я йому однозначно ставлю зачот. Він смачний, класний, гарний. Допрацювати тут би по нашим з Андрієм смаковим рецепторам.
Так, це важливо.
Та, е, саме смак цього коктейлю. І, мені здається, вийде досить класний коктейль.
Так. І, до речі, Діана, я тебе сьогодні обманув, тому що я обіцяв тобі чотири коктейлі, буде три, тому що один піде в, скажімо так, іншу рубрику. <laughs> Отакої. Зрада прийшла, звідки не чекали. <laughs>
Що тут поважкіше взяти? Ладно, я жартую. Ну, блін, я засмучена, але нічого страшного. Три так три. Виходить, ми спробували всі, так?
Так.
Це був третій. А, ну, всі класні. Мені сподобалось.
Так, всі смачні, всі різні.
Так, ви молодці. Ви всі такі на різний смак.
Так, а, дякую, що пишете. І під цим відео пишіть, що ви п'єте вдома. Може, у вас є домашній бар, може, працюєте в барі і щось робите собі цікаве вдома, що не побачиш в інших барах. Пишіть, дуже цікаво почитати, приготувати.
Ну і згодом, та Андрій все це приготує, і ми поділимося вже рецептами з нашими підписниками, і ми знаємо, що вас з кожним днем становиться все більше і більше. За що ми вам дуже дякуємо, що ви з нами пишете нам, ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. До речі, гарний привід зараз все це зробити.
А на цьому ми з вами прощаємось і побачимось в наступних відео. Па-па!
Па-па!